<clears throat> Як діагностувати поломку в люстрі? Перше. Якщо при перемиканні режимів люстри світить тільки один колір, то в одній із гілок перегоріла стрічка білого або жовтого кольору відповідно. Якщо при вмиканні люстра повністю не світить, тут може бути дві причини. Перша – вийшов з ладу лед контролер. Друга причина, найчастіша поломка, перегоріла стрічка білого та жовтого кольору в декількох гілках одночасно. Якщо люстра працює, не блимає, кольори змінюються, але одна з гілок світить іншим кольором, можна спробувати розвернути фішки іншою стороною. Необхідно спочатку вимикаємо. Фішка розворачується на сто вісімдесят градусів з однієї сторони та іншої. Тоді при вмиканні люстри вона буде світити одним кольором. Якщо при вмиканні люстра не світить повністю, тут може бути два варіанти. Або перегоріла стрічка зразу в декількох гілках, або вийшов з ладу драйвер. Перевірити можна це дуже просто. Якщо в нас є одна гілка робоча, то ми просто її підключимо окремо на драйвер, без інших гілок. І якщо вона повністю працює, значить ось тут перегоріла стрічка. Драйвер робочий. Дуже важливо, коли відправляєте люстру на ремонт в сервісний центр, викручувати оці стойки з акрилу, тому що при транспортуванні акрил може тріснути або пошкодитись.